Павло говорить такі слова: «Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, яку виданий був, взяв хліб і подякував, віддав, розламав і сказав: візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається. Робіть на спомин про мене». Ми зараз станемо на наші ноги і будемо молитися над хлібом, щоб Бог благословив. Наш Небесний Господь, ми зараз всі разом в молитві до Тебе приходимо і просимо: благослови хліб, який являється прообразом того, що Христос, Син Твій Ісус, прийшов на цю землю і Його розіп'яли. Його над ним знущалися. Ісусе дорогий, ми вдячні Тобі за це і просимо розділи це між нами, щоб ми, виконавши заповідь Твою, могли бути разом з Тобою в раю. Амінь. Хто заключив завіт, да, хто в мирі друг з другом, хто чувствує, що може сьогодні участвувати, то хай Бог благословить вас, будь ласка, участвуйте. Так само і чашку після вечері, і сказав: чаша ця новий завіт в моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Помолимося. Всемогутній Батько, я дякую Тобі за те, що Ти дарував для нас милість, і ми можемо бути в Твоїй присутності. Ми просимо, благослови і освяти вино, яке символізує кров пролиту Сина Твого Ісуса Христа. Господи, благослови. Тобі слава. Амінь. Добре, слава Богу за те, що Бог дарував нам можливість поучаствувати. Я зараз помолюсь, подякую Богу за це і будемо ми співати пісню. Хто сидить, будь ласка, встаньте. Наш Батько дорогий, ми дякуємо за можливість, за спомин у страждання, які переніс Ісус Христос. І ми звершили заповіт з Тобою, Господь, і виконали заповідь, Господь.
Прийнявши хліб і вино, Господь дорогий, допоможи, щоб в наших серцях, в нашому житті перебувало більше Тебе, чим цього світу. Прошу Тебе, Господь, міняй нас далі, тому що так багато ще є в нас того земного, Господь. Слава Тебе. Амінь.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що не подав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що не подав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Все тобі я дякую за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що не подав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Все тобі Я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Обратись, Господи, умилосердись над рабами Ты. Рано насыти нас милостью Твоей, и мы будем радоваться на все наши дни. Все наши дни прошли во гневе Твоем. Мы теряем как звук наши лета. Дни наши 70 лет и 80 пройдет без следа, и нас уже нет. Смятенны мы от Твоей ярости, и кто устоит пред гневом Твоим? Научи нас так счислять дни, сердце мудрое, чтоб обрести. Обратись, Господи, умилосердись над рабами Ты. Рано насыти нас нас милостью Твоей, и мы будем радоваться во все наши дни. Обратись, Господи, умилосердись над рабами Ты.
Добре, давайте встанемо. Предлагаю загальним співом встати. Сядемо, подивимося і потім помолимося на завершення, там 2 хвилини десь, так? Так, воно 2 хвилини, ми подивимося і помолимося для закінчення.
Мовчання нарешті закінчилось. Той, кого ми так довго чекали, прийшов до нас. Обіцяний подарунок, небесний дар, Син Божий. Тиша тягнулась занадто довго, сотні років. Ми й забули, що Бог може говорити до нас. Сам на сам. Ми відкинули Його постанови, не хотіли слухати Його, занадто часто говорили «ні». І покинути нас було справедливо. Ми забули про те, що саме Він вивів нас, врятував, піклувався про нас. Не Він повернувся до нас спиною, а ми.
Але Бог не забув, Він не залишив. Іноді пауза – це просто ще один доказ того, що чекати варто. І після неї трапляється щось небачене. В пророка Ісаї, який жив за 700 років до народження Христа, ми читаємо такі слова. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Чому Бог змушує чекати так довго? Бо тоді ми починаємо цінувати. Розмови з ним були надзвичайними. Те, що Творець дав свої заповіді, було дивом. І спілкування Бога зі своїм народом виділяло його серед інших. Але прихід його сина був унікальним, навіть небаченим. Народ чекав Месію, обіцяного пророками, але план Бога був настільки дивовижним, що просто не вкладався в уяву. Але часто ми хочемо іншого. Щось незвичне здається нам ворожим. Нащо нам такий Месія, який грає не за нашими правилами? Розвалює систему, змінює традиції. Та Бог суверенний. Він встановлює закон. І Він вимірює час. Абсолютно все трапляється з Його волі. Навіть якщо ми цю волю не розуміємо або не хочемо розуміти. І саме це Він хотів донести до людей через пророків. Він не буде виправдовувати наші очікування, а буде виконувати свою волю і рятувати світ. Перша свічка Адвенту – свічка пророцтв. Саме пророцтва нагадували ізраїльському народу про те, що обіцяний Месія прийде. Про цю подію буде відомо по всій землі. Його прихід змінить хід історії і змінить увесь світ.
Хай Бог благословить вас у домівках ваших, щоб в наших серцях завжди горіла любов. І не забуваємо, що треба провозглашати Ісуса Христа, який живе в нас, да? Не тільки носити Його десь глибоко в серці, а провозглашати, що Він воскрес, Він живий, і ми ним живі. Хай Бог благословить вас, встанемо, я помолюся і будемо йти до кави. Всемогутній Батько, ми вдячні за те, що Ти любиш нас, за те, що ми Твої діти, за те, що Ти нас всиновив. Це величезна привілегія бути Твоїми дітьми, бути найденими, бо були колись втрачені, були колись потеряні, були колись заблудші і не мали ніякого сенсу. Але Ти, Господь, прийшов у наше життя, Ти показав нам двері вічності, показав нам свою любов, показав свою милість. І ми просимо Тебе, Господи, Ми закликали, щоб Ти був з нами сьогодні в зібранні. І ми просимо, щоб Ти, коли ми будемо йти додому, з нами пішов додому, Господь. Ми не хочемо, щоб Ти уходив від нас, ми хочемо, щоб Ти нас вів. А коли нам буде тяжко, просто неси нас, Господи. Прошу Тебе, як Ти нас з миром зібрав, так з миром і розпусти, а Твоя благодать нехай буде над нами. Амінь.